Свято музики та народного колориту. На Прикарпатті пройде Березів Бандер Фест. З 17 по 19 липня у селі Вижній Березів Косівського району лунатимуть українські пісні. Організатори анонсують виступи популярних гуртів «Тартак», «Тінь сонця», «Веремій» та «Гуцул Каліпсо». Однак родзинкою стане те, що передусім молоді та маловідомі колективи зможуть спробувати свої сили на великій сцені.
Є різні фестивалі, проводяться в Україні, де виступають більш відомі гурти, як Тартак і тому подібне. Щоб як молодий гурт, щоб він зміг виступити, йому потрібно оплатити кошти, припустимо. Ми набирали декілька популярних гуртів і велику кількість молодих талановитих гуртів, щоб вони могли себе проявити на одній сцені.
Окрім музики, організатори обіцяють ще й різноманітні майстер-класи від народних умільців – гончарство, ткацтво, виготовлення різноманітних прикрас, ляльок-мотанок і солом'яних сувенірів. Що ж стосується географії фесту, то вона доволі широка, адже до Вижнього Березова з'їдуться учасники із цілої України.
Будуть гурти із Донецька, із Луганська, Черкаси, Київ, Одеса, Тернопіль, Луцьк, тобто дуже широке наповнення, і кожен, хто має бажання, зможе дійсно легко і просто знайти собі до вподоби ту музику, яка буде цікавою.
До речі, окрім популяризації української музики, фестиваль має і благодійну мету – допомогу армії, оскільки кошти, зібрані під час його проведення, передадуть добровольчому українському корпусу. Ольга Рага, Владислав Петриченко, телеканал 402.